Всім добрий день! Продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер 52. Перш ніж до нього переходити, мені б хотілося трішечки пригадати, що ми з вами говорили про суперпозицію двох зростаючих функцій. А саме, що суперпозицію двох зростаючих функцій є зростаюча функція. Тобто, якщо у нас є f і g зростаючі, то f від g, да, ну, чи давайте так позначимо FG чи GF також є зростаючими. Зокрема, якщо у нас функція стоїть у суперпозиції із собою. Тобто у випадку, якщо ми кажемо, що у нас функція f від x зростає на певній множині m, ну, то ми кажемо, що і f від f від x у нас буде зростати на цій же множині m. Ми це з вами доводили, приклади 34 та 35, хто не дивився, можете переглянути. І так, тепер нас буде цікавити розв'язок ось такого рівняння. Що у нас є? F від f від x дорівнює x. І от виявляється, є відповідна теорема, що ось таке рівняння рівносильне ось такому. Тобто, замість того, щоб отут суперпозицію будувати, нам достатньо взяти ось цю внутрішню функцію і розв'язати рівняння f від x дорівнює x. Це за умови, якщо функція f від x у нас зростає на певній множині. Тобто, якщо формулювати це як теоремку, да, то можна сказати ось так, що якщо функція f від x у нас зростає, ну давайте просто скажемо, що вона зростає, то з цього випливає рівносильність ось таких ось двох рівнянь. І зараз ми цю теорему з вами доведемо. І так, давайте доведемо в ось цей бік спочатку. Тобто, нехай у нас з вами є, що, наприклад, x0 це розв'язок рівняннячка f від x дорівнює x. І тепер ми хочемо показати, що ось це x0 буде розв'язком і ось цього рівняння. Що тут, до речі, означає знак рівносильності? Що всі корені, які тут, вони будуть і тут. І всі, які тут, вони будуть і тут.
Тобто немає отут ніяких зайвих. Ну, доведення вліво, в принципі, очевидно, да? Тобто, якщо ми кажемо, що f від x0 це x0, то це тоді буде означати, що f від f від x0, да? Це те саме, що ось це ми замінюємо на x0, те саме, що f від x0, і це буде x0. Тобто, дивіться, ось це дорівнює ось цьому. Ну, а це буде означати, що x0 у нас також буде розв'язком і ось такого рівня. Доведення вліво, в принципі, очевидно. Більш цікаво, що у нас буде з доведенням в ось цей бік. Тобто, коли ми маємо розв'язок ось цього, і ми хочемо довести, що насправді це буде лише оце x0. Тобто ніяких інших коренів тут не буде. Доведемо від супротивного. Нехай є x1 такий, що x1, а ну давайте, да, ми скажемо x1 це розв'язок рівняннячка f від f від x дорівнює x. І тепер ми хочемо, щоб оце x1 було відмінне від x0. Тобто, дивіться, отут я довів, що кожен розв'язок ось такого рівняння буде розв'язком ось такого рівняння. А тут тепер я хочу довести від супротивного. Я хочу припустити, нехай ось це рівняння має якийсь розв'язок, яке не є розв'язком оцього. Тобто, якщо хочете, можна без прив'язки до x0 сказати ось так. Такий розв'язок, що f від x1 не дорівнює x1. Тобто, просто припустити, що ось у мене якийсь інший тут буде розв'язок. І так, якщо вони не співпадають, це означає, що одне з них буде більше за інше. Розглянемо ці два випадки. Випадок перший. Нехай f від x1 буде більше за x1. Може ж так і буде? Правильно?
Що ми тоді розуміємо? Тоді f від fx1, що ми про нього можемо сказати? Ось це більше за x1. Тобто це більше за fx1. Правильно? А це, в свою чергу, ми сказали, більше за x1. Що ж у нас з вами тоді виходить? Що ми з вами отримали, що f від f від x1 буде більше за x1. Отримали ми з вами протиріччя, тому що нам з вами сказали, що x1 це розв'язок ось такого рівняння, тобто тут має знак дорівнює стояти. А у нас вийшов знак більше. Значить, протиріччя. Нехай другий випадок. F від x1 буде менше за x1. Тоді f від f від x1. Оскільки це у нас менше за x1, то враховуючи монотонність функції f, це буде менше за f від x1, а це буде менше за x1. А з цього буде випливати, що f від f від x1 буде менше за x1. Знову ж таки, отримали протиріччя. Це означає, що те, що ми з вами припустили, невірне. Отже, f від x1 має дорівнювати x1. Доведення завершено. Тобто ми довели, що будь-яке число, яке коренем ось цього рівняння, є коренем ось цього, і навпаки. А це означає, що ці рівняння просто рівносильні. І у ряді задач, звичайно, простіше працювати з ось таким рівнянням. Номер 3.52. У нас є рівняння 6 плюс 6 плюс х корінь раз, корінь 2 дорівнює х. Можна. Воно розв'язується і в лоб.
Двічі там до квадрату, там є, в принципі, багато симпатичних насправді підходів, щонайменше три. От один ми з них з вами зараз розберемо, але він не єдиний. Ось такого типу рівняння вони розв'язуються, да. Але нащо нам лізти в арифметику, коли ми можемо і по-іншому якось. Ось дивіться. Я розумію, що в мене функція f від x, що дорівнює 6 плюс x, очевидно, зростає на d від f. А це буде означати, що f від f від x дорівнює x рівносильно f від x дорівнює x. Тобто наше рівняння рівносильне 6 плюс х дорівнює х. І так, піднесемо до квадрату. Перейдемо до наслідку. Тут я поставлю знак оклику. Те, що ми зараз з вами будемо розв'язувати, це нерівносильне рівняння. Це наслідок. Зараз розберемося. І так, 6 плюс х. Тут це х квадрат. Х квадрат мінус х мінус 6 дорівнює 0. Х це 3, х це мінус 2. А тепер обов'язково перевірка. Чому це наслідок? А тому, що ми з вами можемо підносити обидві частини до квадрату тоді і тільки тоді, коли ми знаємо, що вони обидві невід'ємні. А отут х, я ніяк не перевіряю, чи він буде невід'ємним. Тобто ми отримали таке рівняннячко, ось це, що якщо х нульове це розв'язок оцього, то і отут він буде розв'язком. Тобто в один бік стрілка виконується. Але не кожен розв'язок цього буде розв'язком попереднього. Тому у зворотній бік стрілки і немає. Робимо перевірку. Це єдиний варіант. Перевірка. Підставляємо ми з вами ось оце в зірочку. І так, х дорівнює 3 в зірочку. Ну, корінь з 9 дорівнює 3. Тут, да, все нормально. Значить, трійка буде.
коренем рівняннячка, х дорівнює мінус 2, а отут дивіться, що ми отримаємо. Корінь з 4 дорівнює мінус 2. Ні-а. Тобто, коли ми підносимо до квадрату, 4 і мінус 2 в квадраті це також 4, все нормально. А от якраз таки контроль знаку у нас втрачається. Таким чином, х дорівнює 3 буде коренем нашого рівняння. Ось такий підхід. В принципі, можна перейти до системи. І надалі ми будемо використовувати метод рівносильних переходів. Тобто ми будемо ось тут до цього рівняння додавати ще умову невід'ємності правої частини. Ну, але про це трішечки згодом. На даному етапі це все.